Розробка атомної зброї упродовж минулого століття супроводжувалася численними випробуваннями, які в підсумку мали жахливі наслідки для екології та спустошували сотні кілометрів населених земель. Ядерні перегони передових країн викликали масові обурення їхніх жителів. Проте уряд жодної з них не збирався відмовлятися від створення потужної складової оборонної системи. Однією з цих держав були Сполучені Штати Америки. Саме у США відбувалися регулярні випробування атомних бомб. Однією з таких була операція Crossroads. Ідея проведення ядерних випробувань проти військових кораблів належить колишньому голові комісії з атомної енергії Льюісові Штраусу. Він вважав, що якщо не провести такі дослідження, то пануватиме думка про те, що флот застарів перед обличчям нової зброї. Таке твердження могло б нашкодити фінансуванню повоєнного флоту та спровокувати занепад цілої структури. Для проведення випробування було достатньо кількох бомб. Тож Штраус запропонував використати замість мішеней кораблі, які були б розміщені на великій площі. Цей експеримент мав продемонструвати теоретичну витривалість військових суден, хоча усіх їх фактично знищила б радіація. Таку пропозицію Штраус озвучив 16 серпня 1945 року, а вже через 9 днів його підтримав сенатор Брайан Макмагон. Він запропонував скинути атомну бомбу на захоплені японські кораблі, зазначивши, що вибух повинен продемонструвати ефективність цієї зброї проти великих військових суден. Організацією та управлінням випробування зайнявся флот. 11 січня 1946 року адмірала Вільяма Бленда затвердили на посаду глави Об'єднаного оперативного з'єднання, створеного спеціально для операції, яка отримала назву Crossroads. Задум не схвалювали вчені та дипломати, які раніше працювали над створенням атомної бомби в операції під кодовою назвою «Мангеттенський проект». Раніше вони виступали проти публічних випробувань зброї на японських містах і цього разу наводили аргументи про те, що подібні дії позбавлені сенсу і небезпечні для довкілля. Учені стверджували, що вода навколо вибуху матиме диявольський рівень радіації. Згодом адмірал Бленд додав у програму випробувань наявність тварин на кораблях, що викликало протести з боку зоозахисників. З критикою виступили й деякі конгресмени, які вважали недоцільним знищувати кораблі загальною вартістю 450 мільйонів доларів. Проте в цьому випадку адміралу вдалося довести, що справжня вартість суден становить трохи більше 3,5 мільйонів доларів, вирахувавши таку суму за ціною металобрухту. Тож операцію затвердили і розпочали підготовку. Наступним кроком було обрання місця для полігону. Це мала бути закрита якірна стоянка, яка простягалася щонайменше на 10 кілометрів. Місце мало бути безлюдним або малозаселеним. Полігон мав розташовуватися на відстані щонайменше 480 кілометрів до найближчого великого міста. Важливими для випробування були й погодні умови, напрям вітру та відсутність штормів. Таким місцем 24 січня адмірал Бленд вибрав лагуну атола Бікіні.
Роботи з підготовки полігону розпочалися 6 лютого. Флот почав пробивати канали в лагуну через риф. Жителі острова на той час нічого не підозрювали про мету цих робіт. Населення повідомили про евакуацію через 4 дні. Уже наступного дня 167 корінних жителів острова в примусовому порядку вивезли за 200 кілометрів на схід, на безлюдний атол Ронгерік. Серія запланованих вибухів складалася із двох потужністю 23 кілотонни кожен. Атомні бомби отримали назви Ейбл та Бейкер. Першу підірвали 1 липня на висоті 158 метрів, другу наприкінці місяця, 25 липня, на глибині 27 метрів під водою. Насправді планували і третій вибух атомної бомби під назвою Чарлі. Проте його довелося скасувати через те, що флот не зміг дезактивувати кораблі після бомби Бейкер. Випробування, проведені в рамках операції Crossroads, стали четвертим і п'ятим атомними вибухами, здійсненими Сполученими Штатами Америки. Їм передувала операція Трініті на полігоні Аламогордо і бомбардування японських міст Хіросіми та Нагасакі. Crossroads стало першим випробуванням, яке проводили на Маршалових островах і про яке було публічно повідомлено. На них уперше були запрошені гості та преса. Через проведення операції, зокрема під час підводного вибуху бомби Бейкер, було заражено всі кораблі, які використовували як мішені. Це був перший випадок, під час якого відбулося миттєве концентроване радіоактивне забруднення. Хімік Глен Сиборг, який був на той час головою комісії з атомної енергії, назвав вибух Бейкер першою у світі ядерною катастрофою. Унаслідок випробування на кораблях загинули всі піддослідні тварини. 167 жителів Бікіні, яких було переселено на атол Ронгерік перед проведенням випробування Crossroads, не змогли прижитися на новому місці. Їм не вистачало їжі, тож деякий час флот США залишав воду та продукти для евакуйованих мешканців. У січні 1947-го відвідувачі Ронгеріка повідомили про те, що місцеві жителі потерпають від недоїдання і дуже виснажені. У березні 1948-го мешканців евакуювали до Кваджалейна, а потім переселили на інший безлюдний острів – Кілі. Площа нового дому жителів становила всього 1/6 площі їхнього рідного острова Бікіні. Окрім того, вони стали залежними від доставки їжі кораблями. Бажання місцевих жителів повернутися на Бікіні було відкладено на невизначений термін. Згодом влада США вирішила відновити ядерні випробування на цій території. Упродовж 1954, 56 і 58 років на атолі було підірвано ще 21 ядерну бомбу. Короткострокову спробу жителів Бікіні повернутися на рідну землю в період з 1974 до 1978 перервали. Корінних мешканців повторно евакуювали після виявлення у них проблем зі здоров'ям через радіацію. Численні ядерні випробування настільки забруднили середовище, що місцевість стала непридатною ні для ведення господарства, ні для риболовлі. Атол так і залишився безлюдним. Єдині, хто час від часу потрапляє туди, це поодинокі дайвери, які шукають екстриму та нових вражень. Ліцензія на експедиції з пірнання біля Бікіні є сьогодні лише в одного організатора.